Вітаю, любі друзі! Сьогодні на занятті гуртка «Основи біології» ми будемо вивчати з вами клітину як основу життя на землі. Клітина – це є структурна одиниця життя на землі. Вона має будову, хімічний склад, функції в організмі, виконує якісь функції, і вона має свою будову, яка вона складається з оболонки, яка надає їй форму. Оболонка має три шари – зовнішній, середній і внутрішній. Внутрішнє середовище клітини складається з цитоплазми, це рідка частина клітини. В ній знаходяться органи клітини, і до органів клітини відносяться такі клітини, як енергетичні системи, мітохондрії, ендоплазматична сітка, далі апарат Гольджі, рибосоми. А в ядрі, який знаходиться по центру клітини, є також оболонки три, наружна, середня і внутрішня, ядерний сік, і всередині знаходяться хромосоми, які є главним носієм спадкової інформації. Кожен із органів клітини виконує свою функцію, дуже властиву не безпосередньо даній клітині. І усі організми на Землі поділяються як на одноклітинні і багатоклітинні організми. А життя – це утилізація сонячної енергії. Тобто без сонячної енергії, навколишнього середовища, де є повітря для дихальної системи, де є поживні речовини, життя неможливо. Ці усі теми ми будемо розглядати з вами дуже-дуже ретельно. І сьогодні перше я розкажу вам, як клітини в організмі людини розподіляються за хімічним складом. Так, наприклад, система рухова, яка складається з скелета і м'язових, складається з клітин, які мають назву остеоцити, це клітини кісток, і м'язові клітини називаються міоцити. Ось клітини остеоцити основним хімічним елементом мають кальцій, а міоцити – натрій.
Дихальна система складається еритроцити, там належним елементом є залізо. Залізо, воно сприяє, окись заліза сприяє приєднання кислородної молекули і виділення вуглекислого газу. Таким чином відбувається процес дихання в організмі людини. На слідуючому занятті ми будемо вивчати, як хімічні елементи, потрапляючи в організм, діють на фізіологічний стан людини, які хвороби визиваються при нестачі деяких елементів. Сьогодні я з вами прощаюсь. До слідуючого заняття. Будьте здорові!